Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні я вас хочу познайомити <clears throat> з відомою доволі культурою канна. Канни. В прошлому році було в мене 5 таких росточків. От, я їх посадив, правда, на відкритому сонячному повітрі. Значить, посадив, ну, там було капельне зрошення. І от з 5 таких росточків отримав я от скільки бульб канни. Ну, канна походить із Південної Америки, з Центральної Америки, от, де вже там дуже теплі умови, там вона росте, зимує в ґрунті. В нас же ж вона використовується як викопна культура, тому що до приморозків вона цвіте, а потім, щоб вона не померзла в ґрунті, її потрібно викопувати і зберігати в теплому приміщенні. Ну, я викопав великий такий горшок, пересипав торфом, і вона в мене в такому стані зимувала, дивився, щоб вона не пересохла, от, поливав. Ну, от уже сьогодні у нас середина лютого місяця, зважаючи на те, що ми південь, я рішив її перебрати. От, вчора все її розрізав. От, і зараз буду висаджувати от, в такі горшочки. Да, считається 12 номер горшок, в торфяну суміш, торфяний субстрат. Значить, ну, на що потрібно звернути увагу? Ну, по-перше, треба було вирізати всі, які підгнивші частини рослин, і дати, я їх вчора вирізав, дати їх, щоб вони просохли. Для чого ми даємо, щоб вони просохли? Тому що на всіх зрізах утворюється така пробкова корка, так як от картошку розрізаєш, утворюється корка, так само і на бульбах канни. До речі, на батьківщині канни із неї ще виготовляють і <clears throat> этот, крахмал. От. І тепер я її буду висаджувати в такі горшочки. Да, вона буде в мене тут, поки морози На жаль, ще тримаються. Дивився до 22-го, ще в нас будуть нічні морози до 10 градусів, навіть тут не характерно. Ну, все-таки весна прийде. Поки вона побуде в мене тут, а там з настанням плюсових температур я її перенесу в сонячну теплицю і буду <clears throat> щоб вона пустила хорошо кореневу систему, а в відкритий ґрунт вона висаджується, коли вже земля прогрівається десь 10-12 градусів. Це в нас буває десь в середині квітня, під кінець квітня на півдні України. І вона потім добре росте і фактично зацвітає з початку літа в нашій зоні і цвіте до самих приморозків. Ну, в період цвітіння там треба оцвівши обрізати, вона тут же викидує молоді нові пагони, цвітоноси, і дуже гарно цвіте. Дуже гарне в неї велике темно-зелене листя. От. Фактично дуже стійка до хвороб і шкідників. Ну, може там слизні або улітки, равлики можуть пошкоджувати. Ну, треба спостерігати. І, допустим, росте, є вона високоросла, ну, в мене от це, виходить, середньоросла канна, да, оранжевого кольору. <clears throat> Да, і от я її зараз висаджу в такі вазончики, да, а потім, вже як вона розростеться, буду висаджувати в відкритий ґрунт. Ну, частину, звісно, всім бажаючим можу реалізувати. Тому що є люди, питають канни, канни, от вам, будь ласка, канни. Воно, по-перше, що вона не сильно вибаглива, росте на любих ґрунтах. Ну, звичайно, в засуху потребує поливу. От. А так, в одиночних, значить, посадках, групових, можна навіть оформляти там, ну, оформляти краї клумб. Коротше, це вже хто на що гаразд. Отакі, друзі, справи із культурою канни. Така дуже цікава культура і гарні в неї квіти великі. Ну, як і всяка культура, потребує догляду. От що я хотів вам коротко розказати про цю культуру, і я як нею займаюсь, і можете ви, звичайно, зайнятися цими каннами. Як правило, вона Розмножується можна насінням, ну, якщо розмножується насінням, то вона не зберігає признаки материнської рослини. А якщо розмножувати її вегетативно, то вона хорошо зберігає признаки материнської рослини, і таким чином, ну, це дуже добре. Ну що, потрібно дивитися, щоб на кожній бульбі було одне велике або пару маленьких бруньок. Ну, тут от, значить, наприклад, на цьому одна брунічка хороша, вже от неї тут є росточок. Ну і, як правило, тут от збоку вже починає виростати брунічка. Якщо буде хороший полив, вона дуже гарно розів'ється в період вегетації і вам на осінь дасть таку ж от масу кореневу. І головна задача зберегти її взимку, щоб не згнила, не перегнила. От. І тоді ви будете мати зиск. А на цьому буду закінчувати своє включення. Бажаю всім хороших урожаїв, хороших квітів, мирного неба. От. Ну, а мої тут от в цьому приміщенні, де все зимує, вже ждуть, не дождуться сонця, <laughs> сонячних теплиць, щоб почати гарно рости. Тут у мене в основному пеларгонії, от, да, трохи гвоздики, от, махрової, да. Ну, отака ситуація. Жду, вже не дождуся, щоб висівати петунію, висівати помідори. Ну, спостерігаю за прогнозом погоди. А на цьому закінчую. Бажаю всім мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.